Сергій Кузьменко двадцять п'ятого січня поспілкувався з містянами на особистому прийомі. Питання, які озвучували олександрійці – тарифи за водопостачання та водовідведення, правомірність нарахування боргів у разі відсутності повірки лічильників і можливість ремонту каналізаційних колодязів, які призводять до підтоплення багатоповерхових будинків. Говорили про урегулювання земельних відносин і надання земельної ділянки в користування, аварійний стан покрівлі, її ремонт, благоустрій військового цвинтаря, порушення правил утримання свійських тварин, можливість поновлення гурткової роботи та отримання державної допомоги. Конкурсна комісія погодила фінансування для громадських організацій на дві тисячі двадцять третій рік. Розглянули чотирнадцять заявок. Сума коштів, яка планується виділити для громадських організацій – один мільйон триста тисяч гривень. Остаточне рішення з цього питання депутати ухвалять на черговій сесії міськради. В переліку громадські організації та благодійні фонди: «Зірка надії», Міська організація ветеранів України, Товариство глухих, «Шлях до життя», П С К «Захист», «Віра», «Джерело життя», «Зоодопомога» та «Друг», Червоний Хрест, Центр громадських активностей «Перемога», Центр допомоги Олександрія, Ангели допомоги та Серце матері. Кошти будуть спрямовані на утримання приміщень і комунальні послуги, забезпечення виконання статутних завдань та реалізацію власних соціальних та гуманітарних проєктів. Олександрійські бібліотекарі зібрали та передали до координаційного центру волонтерів кошти від продажу картин і виробів декоративно-прикладного мистецтва з благодійної виставки «Новорічні фантазії». Було зібрано десять тисяч вісімдесят гривень, які буде долучено на придбання бусу для п'ятдесят сьомої бригади, звітує Ірина Кабанова. В дитячій бібліотеці відвідувачам гуртка «Ардуїно» запропонували медіагру «До Робіка поспішай, медіаграмотність вивчай». Разом з казковими героями, роботом Робіком та мишкою Мікі діти в ігровій формі поглибили знання з медіаграмотності, ознайомилися з цифровою безпекою, інформаційною гігієною та онлайн-загрозами. Бібліотекарки запропонували учням використати здобуті знання на практиці, використовуючи свої гаджети. двадцять п'ятого січня о сімнадцятій сорок служба порятунку отримала повідомлення про загорання сухого дерева на відкритій території по провулку Павла Дегтяря біля річки Березівка. Силами Олександрійського підрозділу займання загасили за півгодини. А о двадцять третій рятувальники виїжджали на пожежу по вулиці Садовій. У квартирі на п'ятому поверсі дев'ятиповерхівки виникло загорання одного метру квадратного дивану. Завдяки рятувальникам пожежу ліквідували опівночі та врятували чоловіка п'ятдесят восьмого року народження.
У п'ятницю, двадцять сьомого січня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі чотири градуси морозу, вдень близько нуля. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний три метри на секунду.